Виконуємо вправу вісімнадцять до параграфа шістнадцять за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцятого року випуску. За умовою завдання потрібно створити таблицю відповідно до зразка або відкрити готовий файл з таблицею. Давайте самі таблицю створювати не будемо, а відкриємо файл заготовку, яку запропонували автори підручника. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі шістнадцять. Виділимо клітинку I два, вона підсвічена жовтим кольором. Тепер клацнемо у рядку формул та почнемо вводити дорівнює А велике В. Зі списку, який з'явиться, потрібно обирати функцію AVERAGE. І після цього виділити діапазон C два H два. Закриємо дужку, підтвердимо введення формули натисненням клавіші Enter або натисненням кнопки Ввід. Ми обрахували середнє значення, але хочу сказати, якщо у вас російськомовний інтерфейс, давайте я видалю і розпочнемо спочатку. Можна і ось тут. І коли ви почнете вводити функцію AVERAGE, то дана функція вона не буде розпізнаватися, тому що е, якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися S R знач. І вам потрібно буде вводити на російській мові S R і знач. І вона у вас з'явиться в списку. Скопіюємо формули для кожного учня, використавши автозаповнення. Для цього наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки з формулою та потягнемо вниз. Отже, ми знайшли середнє значення оцінок для учнів. Тепер виділимо клітинку C дванадцять та знайдемо максимальне значення, яке отримали по предмету математика. Тепер використаємо майстер уведення формул. Для цього натиснемо кнопку Вставлення функції. Відкрилося вікно вставлення функції, де виберемо статистичні. І нам потрібно знайти max.
Якщо російськомовний інтерфейс, то у вас буде також Max, тільки на російській. Ну, якщо будемо потім шукати мінімальне значення, то у вас буде min, також на російській. Виділимо потрібний діапазон клітинок. Окей. Тепер знайдемо найнижчий результат. Вам пропонується також використати майстер уведення формул. Статистичні, мін ми вже тут бачили. Але є ще інший спосіб, можливо, і простіший, що ви його також знали. Переходимо на вкладку формули. Ось тут відкриваємо автосума. Бачимо, є максимум, середнє, мінімум. Виділяємо потрібний діапазон, підтверджуємо введення формули. Аналогічно для середнього значення. Не забуваємо тільки вибирати потрібний діапазон. Якщо ви використовували майстер уведення формул, то ось знайшли AVERAGE, виділяємо діапазон, ОК. Тепер нам потрібно знайти найвищий результат, найнижчий результат та середнє значення по всіх предметах. Виділяємо одночасно діапазон С дванадцять, С чотирнадцять, тобто жовтого кольору, та копіюємо формули, використовуючи автозаповнення. Протягуємо вправо. Збережемо таблицю у власній папці з тим самим іменем вправа вісімнадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.